У Пашківцях свято обласного масштабу. Біля колишнього магазину райспоживспілки людно. Сьогодні тут відкривають дитячий садочок. Пашківці всього за кілька кілометрів від Старокостянтинова. Дитячого садка у цьому селі не було ніколи, хоча виховувати є кого. Дошкільнят у селі більше 40. Батьки щоранку возили малечу до міста. Тато Іван маленьку Діану залишав на бабусю.
Поки не було дитячого садочка, приходилось оставляти і на бабушку, і на дідушку, бо так як папа, мама працюють, то це було дуже накладно.
Про дитсадок і батьки, і діти мріяли довго. Для здійснення мрії вистачило розумної ідеї. Грошима селу частково допомогла держава.
Приміщення викуплено в системи райспоживспілки. Ви знаєте, скільки будівель їх сьогодні зруйнованих, безгосподарськи використовується, виділено з державного бюджету 700 тисяч гривень і 400 з місцевих бюджетів. Тобто 1 100 000 гривень вся споруда, яка сьогодні є з обладнанням, з тим, що ми сьогодні бачимо, введена в експлуатацію.
Якби садок вирішили будувати з нуля, тяганина з виділенням земельної ділянки, виготовленням проектно-кошторисної документації забрали би немало часу. Садочка тут не бачили б ще років зо два, каже Василь Ядуха. А рішення викупити приміщення і гроші допомогло зекономити, і користь селу принесло.
Досить багато, якщо ви подивилися, цікавого є. Ну і нового. У групі обладнано дитячий туалет. Так само обладнано туалет для персоналу. Також у нас є кухня.
Дітям тут подобається не менше. Діанка чекає, не дочекається, коли вже можна буде взяти до рук іграшки.
Посудки, ці ігрушки, все вдома.
А де ти раніше гралася? З ким ти гралася, коли не було садочка?
Ось вдома сама.
Садочок розрахований на 21 ліжко. Поки що відкрили лише першу чергу. Вихователі і батьки сподіваються, що найближчим часом доведуть до ладу і іншу половину приміщення, аби всі діти у Пашківцях були забезпечені дошкільним вихованням. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан зі Старокостянтинівського району для Подільської панорами.